Друзья, всім привіт! Сьогодні хочу зважити маленьких нутрячків, подивитися на їхній вес. Вони буквально от, ну, десь пару годин назад народились, і я зараз подивлюсь їх- їхню, ну, їхній загальний вес. Візьмемо цей такий пластмасовий ящичок, поставлю на веса. Так, що він тут важить? Старуємо його. Підожди, стой його. Тара. Так, убираємо. Ставимо. Ось по нолям. Все, тепер зараз візьмемо нутрячків і зважимо. І заодно подивимося, скільки самок, а скільки с- цих самочок. Так як самочка ця дуже-дуже агресивна, я ось еле одне нутринятко достав. А зараз попитаюся, звісно, достати отих остальних, но самочка дуже сильно агресивна і вона прям кидається, от, ну, сильно кидається. Тако. Такої самочки в мене агресив... Дивіться. Агресивної самочки такої ще може цапнути за руку, звісно. Оце що проблема. Ну зараз, ладно, зараз достану, потім вам покажу. Друзья, скажу чесно по правді, це реально настоящий квест. Забрати у цієї самочки, забрати молодняк, коли вона така, ну прям реально настільки така ядерна, термоядерна, я б так сказав би. Агресивна, що це капець якийсь. Зараз підемо подивимося на вісах, скільки вони заважать. На вісах вони заважили кіло двісті двадцять. Ось такі маленькі нутрячки. Ще раз покажу. Ось кіло двісті. Ось такі нутрячки заважили. А зараз просто заради цікавості я зважу по одному нутрячку, подивлюся. Зараз їх уберу тару. Так, зараз я просто одне нутринятко візьму. Оба. Оба. Ой, буде тікати, звісно. Опа, опа. Буде тікати того. Не виходить мене зважить. Ну десь там, по-моєму, оце заважило в пределах до трьохсот грам. Зараз просто воно тікає. Зараз таке неспокійне. Ні. О, зараз пусти. Оп. Коротше, в пределах трьохсот грам воно заважило. Тобто, отакі от нутрятка. Підписуйтесь на мій канал. А, зараз підождіть. Ще не все. Хочу показати вам. Ага. Ось дивіться. Оце самчик. Це самчик. Так. Це в нас хто? Це в нас хто? Це в нас хто? Тихо, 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 тихо. Тихенько.
Підожди, не можу розібратися. А це в нас самочка. А це в нас самочка. Тут отак от видно. Ось, щоб воно десь сперлося, щоб я вам показав. Ось воно видно. Ось самочка. А ну ще раз покажу. Так, це самочка. Прям такий і цвіт цікавий. О, і це самочка. Ось дивіться, самочка. А зараз піднімлю самця, щоб ви понімали, де самець. Ось, о, подивіться самець. Бачите, є различия такі є. Вони різні. Що ж, друзі, підписуйтесь на мій канал, задавайте запитання, ставте лайки. Усім мирного неба та усім успіхів.